Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні маємо площі фігур, урок номер дев'ять. І, як ви бачите, я назвала його медіана. Чому саме медіана? Бо вартує поговорити про дуже таку гарну властивість медіани, яка стосується площ. От дивіться, перед вами трикутник А Б С, в ньому я провела медіану Б П. І що відбулося з площею? Площа того трикутника розділилася на дві рівні частини. Тобто площа трикутника А Б П дорівнює площі трикутника Б П С. Як то довести? Ну, можна використати формули на площі трикутника через кут. Можна формулу, яку ви вже знаєте, одна друга А на H. Якщо вас буде цікавити доведення цих, цих властивостей, то ви мені напишіть в коментарях, і я обов'язково запишу вам з цього приводу відеоурок. Так, отже, трикутник, якщо провести медіаною, розбився на дві рівновеликі частини. Тобто оця площа трикутника А Б П дорівнює площі трикутника Б П С. Якщо я проведу три медіани, а всі три медіани перетинаються в одній точці, це теж властивість медіан трикутника, то тоді я буду мати такі частини. По-перше, можна говорити про трикутник А О Б. Давайте я запишу площа трикутника А О Б. Бачите, оцими частинками А О Б утворений цей трикутник, дорівнює площі трикутника Б О С, Б О С і дорівнює площі трикутника А О С. Тобто ці трикутники також є рівновеликі. І оці всі маленькі трикутнички, котрі утворилися, їх є шість, то їхні площі також рівні. Тобто, от бачите, оці всі кусочки є рівновеликі трикутники. Рівновеликі, наголошую ще раз, то ті, котрі мають рівні площі. Оці властивості дуже часто використовуються в задачах, але ви про них забуваєте і складно порахувати площу деякої фігури. Так, тепер дивіться, от дуже часто на контрольних, на всяких Ен Ем Те, на ЗНО дають вам отакі от малюночки і кажуть знайти площу заштрихованої фігури. Ну от, давайте подивимося до першого. От я бачу трикутник, давайте, щоб було легше говорити, я його позначу А Б С. І тут проведено медіану С П. По чому ви бачите? По тому, що відрізок Б П рівний відрізку П А. І тут ще є одна медіана, наприклад, я її позначу, нехай буде Б О, вона також поділила відрізок П С навпіл. І площа отого от маленького трикутничка дорівнює S, а треба знайти площу заштрихованої фігури. От я напишу S фігури, що мені треба знайти.
То давайте подивимося, що тут відбувається. Якщо я маю трикутник, я спочатку подивлюся до нього, трикутник Б П С, Б П С, і медіаною Б О він розділився на два трикутники, і площі тих трикутників є рівні. Тобто площа трикутника П Б О, П Б О дорівнює площі трикутника Б О С. Тобто отут є також С. Також С. Тепер подивлюся далі. Отже, площа трикутника П Б С, я запишу площа трикутника П Б С буде дорівнювати два С. Тепер, якщо я подивлюсь на великий трикутник А Б С, в ньому проведена медіана С П. І оця медіана С П розділила оту площу великого трикутника А Б С також на дві рівні частини. І тому площа трикутника П Б С, П Б С буде дорівнювати площі трикутника А П С. А П С. І отже, звідси випливає, що площа заштрихованої фігури дорівнює два С. Бачите, отут ми використали властивість медіан в трикутнику. Так, тепер подивимося отут на той малюночок. Оцей малю... На тому малюнку ви бачите також проведені медіани в трикутнику. Тут простіше, бо я думаю, що ви вже здогадалися, що площа отої заштрихованої фігури буде, буде така сама, як площа S. Бо це якраз оті є ті шість трикутників, про котрі ми щойно з вами говорили. Отак, якщо ще провести ще третю медіану, отут от вона поділить цю сторону навпіл, то тут утворюється шість рівновеликих трикутників. І тому тут площа тої заштрихованої фігури буде також дорівнювати S. Бачите, тут трошки простіше. Так, і на завершення маю отакий от для вас малюнок. Тут, бачите, провели отакі от всякі риски. І тепер треба порахувати площу великого трикутника. Я запишу площу трикутника А Б С, якщо площа отого от маленького всередині трикутничка дорівнює S. Так, давайте подивимося, що тут можна зробити. Ну, напевно, щось треба провести, якісь допоміжні відрізки. Ну, давайте я отут от маю медіану, тут є якась точка, я візьму її, з'єднаю з точкою Б. От проведу отакий от відрізок. Що я тоді буду мати? Якщо я подивлюся, на, наприклад, на трикутник, давайте я поставлю букви, Б О П, то в ньому оцей відрізок О К, наприклад, є медіаною. І якщо він є медіаною, то площа трикутника Б О К дорівнює площі трикутника К О П. Тобто отут площа також буде S. І тоді аналогічно я проведу отут відрізок, я знов одержу рівні площі. І отут я ще проведу відрізок, отут з'єднаю, також будуть рівні площі. Тобто площі оцих всіх трикутничків з того приводу, так як я то сказала вам, дорівнюють S.
І тоді площа великого трикутника А Б С буде дорівнювати сім ес. От, бачите? От така от цікава задача. Може вам трапитися щось такого подібного на ен ем те або на якихось інших випробуваннях. І от ви вже будете знати, як тут розібратися з тими частинками, якщо проведений в трикутнику медіани. Так, ну далі ми продовжимо з вами розбиратися з площами. Якщо вам сподобалося, поставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі!